Доброго ранку, дітки! Закінчується осінь. Всі готуються до зими. Сьогодні я вам розповім, як готуються до зими птахи і звірі.
Закінчується осінь, закінчується місяць листопад. Природа вже майже приготувалась до зими. Пожовкла й посіріла трава, дерева поскидали свої листочки. Тяжко стало звірям і пташкам шукати їжу, і тому вони готуються до зими. А як саме? Сьогодні ми з вами і дізнаємось. Їжачок. Взимку їжачок буде спати, і тому йому необхідно знайти собі житло. Дуже часто їжаки знаходять якісь нори або риють самі, утепляють їх опалим листям та мохом. Щоб не було голодно, їжак восени бігає в пошуках їжі. Їсть їжак черв'яків, жуків, мишей, яйця птахів. А ще любить поласувати лісовими яблуками, ягодами та грибами. Зайчик. З приходом зими зайці міняють свою шубку з сірої на білу. Біла шубка значно тепліша і непомітна на снігу. Взимку зайці живуть під кущем на снігу або в купі снігу, де він риє нірку. Ще зайчик може зимувати в копиці сіна. Їсть заєць гілочки дерев, лісові ягоди, що примерзають на гілках дерев та кущів. А інколи розгортає сніг і там знаходить трав'янисті рослини. Ще зайчик їсть сіно та кору дерев. Птахи активно готуються до зимових холодів, запасаються їжею, облаштовують свої гнізда. Синичка – маленька пташка, яка живе в садах і лісах. Її добре впізнати за красиву синю голівку та жовте черевце. Синичка шукає насіння квітів, трави, але ще вона з задоволенням буде їсти те насіння, яке приготували люди – насіння кавуна, дині та соняшника. Не відмовляється синичка і від несолоного сала. Горобчики. Горобчики мешкають в містах і селах. З приходом холодів горобці прилітають ближче до житла людей, бо там вони швидше знайдуть їжу. Люблять їсти зернята пшениці, проса, крихти хліба. Горобчики – це маленькі, сірі, непосидючі жваві пташки, добре цвірінькають.
Дітки, ось ми й дізнались, як готуються до зими птахи і звірі.
До побачення, дітки! До нової зустрічі взимку!